Лілія Пола прийшла попрощатись зі своїм чоловіком до Свято-Успенського собору П Ц У. Сьогодні тут відспівували молодшого сержанта Олександра Юзуховича.
Почалася війна, каже, а хто піде захищати, треба йти. Так він і пішов сам.
сорокавосьмирічний боєць народився та проживав у селі Терешки. Служив Олександр Юзухович у складі сто десятої окремої механізованої бригади на посаді старшого механіка-водія, розповіла Лілія Пола.
Добровільно пішов воювати восьмого марта двадцять другого року. І з першого дня по його загибель він все время був на Авдіївському напрямку. Ні в відпустку, ні на ротації, був поранений. Страшно. Що він казав, страшно. І хотів жити.
Загинув захисник четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сталося це поблизу Авдіївки на Донеччині внаслідок штурму російських військ, повідомив голова Терешківської громади Віталій Турпітько. Олександра поховали у селі Копили поруч з рідними. У нього лишилися дружина і син.
Вчора побратим подзвонив, він від нього за п'ятсот метрів, він навіть не знав, не чув, ми вчора сообщили по відео.
Також сьогодні прощалися із тридцятидев'ятирічним сержантом Олександром Дудником. Він народився і проживав у Полтаві, розповіла його родичка Тетяна Щербань.
Він все время усміхався, він і не жалувався там. Ми так думаємо, що там тяжко, мабуть, ж нелегко. Все нормально. І мамі було позвонив. Мамо, все добре, не плачте, все хорошо, все добре. Відпустку був він, е, по-моєму, двічі його в відпустку пускали, а вже на третій раз він не прийшов.
Як повідомила Тетяна Щербань, Олександр пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення Росії. Він служив прикордонником на Донецькому напрямку.
Він от добровольцем сам рішив, сам рішив, ні в кого не запитував, сам пішов прямо в воєнкомат, чи як там воно робиться, сам пішов в такий тяжкий час. Він такий сміливий хлопчик. Знаходився в гарячих точках, Авдіївка, Мар'ївка. Так і не повернувся.
Як повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування та соцпідтримки Михайло Реген, Олександр помер десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Кисоричі на Рівненщині через раптове погіршення стану здоров'я. За словами Тетяни Щербань, у нього лишилися мати та сестра. Поховали бійця у Полтаві, де він проживав. Світлана Степан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.